Добрий день! Я називаюся Андрій Бокотей, працюю в Державному природознавчому музеї Національної академії наук України. За основною своєю спеціальністю я орнітолог. Щороку перед Великодними святами до мене і моїх колег звертається багато знайомих, друзів, які просять допомогти видути яйце для того, щоб зробити з нього потім писанку, крашанку. Сьогодні я вам розкажу, як це зробити правильно. Для цього нам потрібні будуть курячі яйця, шприци, бажано двадцятимілілітрові. Потрібний буде загострений цвяшок, або, якщо в когось є можливість роздобути, стоматологічний бур, вже використаний, не обов'язково мусить бути новий. Дві баночки, одна для чистої води, одна для того, щоб в неї виливати вміст яйця і брудну воду, і салфетки для того, щоб витирати яйце, щоб воно було чистим, так само, як і інструмент. Для того, щоб видути вміст яйця, нам треба знайти то місце, в якому зробити першу дірочку. Для цього кладемо яйце на стіл і тим боком, яким воно котиться по столу, в тому місці ми робимо отвір. Для цього легенько гострим кінцем надколюємо або прокручуємо цвяшок, щоб зробити першу маленьку дірочку. Так, і розширюємо її до такого розміру, щоб в неї вільно ввійшла голка шприца. Бажано це все робити над якимось промокальним папером, салфеткою, можна туалетний папір взяти. Так, маємо дірочку. Тепер яйце можна відкласти і приготувати шприц. Для такого великого яйця, як куряче, краще брати великий шприц двадцятиміліграмовий. Голка шприца є рівна. Нам для того, щоб вміст яйця не тік по пальцях, по руках, голку бажано загнути під прямим кутом. Для цього ми складаємо в кілька разів салфетку, щоб не поранитися, і плавними рухами загинаємо голку до того моменту, поки між основою і закінченням голки не буде прямого кута. Салфетка потрібна для того, щоб не поранитися, оскільки кінець голки дуже гострий. Ось приблизно так це має виглядати.
Для того, щоб забрати вміст яйця, ми його не втягуємо в шприц, ми його видуваємо з яйця. Для цього нам буде потрібна стара непотрібна баночка. Беремо яйце, шукаємо той отвір, який ми зробили, вставляємо туди голку і спираємо основу голки на банку, для того, щоб вміст не витікав назовні банки і не брукав нам стіл, руки і робочу поверхню. Повільно вдуваємо повітря всередину яйця. Бачите, навіть двадцятиміліграмового шприца, мілілітрового шприца бракує для того, щоб за одним разом видути вміст. Повторюємо процедуру. Якщо отвір, який ми зробили в яйці, буде маленький, вміст яйця буде дуже погано виходити, йому буде мало місця. Тому бажано, щоб він був ну так, хоча б вдвічі більший, ніж діаметр самої голки шприца. Яйце всередині має кілька мембран, і для нас дуже важливо, щоб ці мембрани вийшли з самого яйця. Так, яйце вже майже порожнє. Так, в ньому ще залишилося рештки білка і жовтка. Тепер нам треба набрати шприц чистої води і промити вміст яйця. Набираємо десь близько десяти мілілітрів. Запускаємо цю водичку в яйце. Так, закриваємо пальцем отвір і струшуємо для того, щоб вода промила всі стінки і забрала з яйця зайве. Яйце повинно бути кінцевий продукт, який ми хочемо отримати, воно повинно бути порожнє і добре промите, тому що ті залишки білка чи жовтка, які залишаться в яйці, вони його з часом зруйнують. Вони будуть висихати, стягуватися, і ця кальцієва оболонка, власне шкаралупа яйця, вона рано чи пізно трісне від цього натягу. Якщо його добре промити, І забрати звідти всі оболонки. Яйце може безконечно довго зберігатися, якщо його не кидати і нічим твердим не вдаряти. Так, ще раз. Зазвичай двох промивань вистачає. Так, і тепер знов повітрям видуваємо вміст. Коли ми видуваємо, отвір повинен бути в найнижчій точці яйця для того, щоб все з нього вийшло. Так, якщо рідина піниться, бажано промити ще раз, щоб не було бульбашок. Коли є певний досвід, то набирати можна і однією рукою. Зазвичай легше двома. Я думаю, що цього буде достатньо. Звичайно, що на стінках внутрішніх яйця ще залишається вода. Для того, щоб вона вийшла, можна взяти звичайні лотки для яєць і покласти отвором вниз, так, щоб цей отвір торкався до салфетки чи промокального паперу. Тоді вона витягне всю рідину з яйця через якихось десять-п'ятнадцять хвилин. І як результат ми маємо сухий стіл, чисті руки і ефект, якого ми хотіли досягти. Чистеньке, акуратне яйце з однією маленькою дірочкою. Чому отвір посередині яйця? Так роблять професійні орнітологи, професійні музейники, які працюють з колекціями яєць. Це потрібно для того, щоб Науковці, які будуть пізніше працювати, з курячими навряд чи будуть працювати науковці, але з яйцями інших видів птахів їх міряють, міряють висоту яйця і ширину яйця. Тому бажано, щоб дірочок з торців не було для точності промірів. В нашому випадку можна робити дірочку із будь-якого кінця, якщо це яйце планується використовувати як писанку, тоді його легше буде підвісити до якогось шнурочка чи підвіски будь-якої. Все, веселих свят!